Привіт, S. Serg і восьмий вимір, а саме людське тіло. Його можливості — це вібрувати від 6 Гц умовно і до 250 Гц. Зараз планетарні вібрації 90, це четвертий рівень щільності. І щоб піднімати свої власні вібрації, отож, крок номер один — це перестати бути компульсивним, піддаватися новинам, іншим думкам і своїм власним думкам. Крок номер два — це такі тренінги щодня по 5 хвилин бути без думок. Крок номер 3 — це щоденні медитації, хоча б по півгодинки. Крок номер 4 — це фізичні вправи для тіла. І крок номер 5 — це розширення свідомості, усвідомленості, знань про Всесвіт. Рекомендую Сел Рейчел, особливо його другу книгу «Послання від засновників». S. Serg, восьмий вимір, людське тіло. Гарного настрою. Bye-bye.